Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас рубрика постійна «Сімейка Адамсів». Це про світовий уряд, ті, хто керують світом. На нашому каналі ми називаємо «Сімейка», просто сімейка. І так, ваше запитання. Ірина, подивіться, будь ласка, на нашу планету. Кажуть, що на протязі 10 років наша Земля потерпить великих катаклізмів. Великі науковці б'ють по всіх інстанціях. Дякую. І так, я це теж чула, але не зовсім так. Не так аж дуже масштабно, хоча. Ну, дивіться, великі міра сього, вони запланували щось. Тобто, це говорить про, як вони називаються, ну, сімейка або світовий уряд дійсно щось запланував. І хочуть, ну, вони вважають себе, бачите, гуліверами вважають, ми людішечки маленькі, і є у них в планах. Це серйозні якісь плани. Втілити їх у життя на планеті, на землі. Тобто якісь плани існують. Зараз ми подивимося, які в них плани є. Чи дійсно є в планах якісь, от як ви пишете, катаклізми. Зараз ми будемо дивитися, які плани у сімейки на наступні 10 років. Так, ну тут є щось втілити, перезапустити щось, взяти всіх під контроль, всіма керувати. Тобто дуже багато людей відбилися від ручки, давайте так скажу. Тобто, знову перезапустити, це говорить про те, якусь нову релігію. Про це ми говорили вже, ми, здається, минулого року. Якісь нові закони, нові якісь устрої, порядок, щоб ще більше прив'язати людей, ну, зробити їх непомічними. Тобто, розумієте, дивіться, людина, якщо вона вільна, їм це не підходить. Вони не можуть вільними людьми керувати. Ми вже говорили про це, що українці, і ми робили розклад, хто хоче, хто перший раз на цьому каналі, передивіться, ціла папочка є про сімейку Адамсів, про цю сімейку, про їхні плани і тому подібне. Вони, розумієте, українці, вони мають такий вільний дух. Їх не можеш приборкати. От вони нас постійно приборкують, приборкують і не можуть. Роблять з нас зомбованих, що тільки не роблять, так? Ось. Але все рівно українці, я вибачаюсь, Так, я вибачаюсь, бо мені подзвонили, а тепер я збила свої питання. І так, тобто, вони постійно щось придумують, щоб взагалі весь світ зменшити, тому що коли чим більше людей, тим важче ними керувати. Ось це і показують карти. У них плани на майбутнє, тут навіть не на 10 років. Тут плани на майбутнє щось поміняти, більше прив'язати, більше залякати, чим більше катаклізм. Ми вже теж говорили про це, що земля сама по собі, вона не робить ніяких стихійних бідств, катаклізмів, вулканів і це все. Це все штучно викликаюче. Оце, знаєте, як коли роблять випробування, теж ми про це все говорили. Я просто ще раз це все пояснюю. Розхитати ситуацію. Розумієте, щоб керувати над світом. А тепер зараз конкретно, чи запланували вони якісь от катаклізми, дійсно? Ну, я, в принципі, чула, хто зону пробуждення дивиться, там вони говорили, щоб щось пішло на дно, щось це, і Канада туди входить. Давайте подивимося на землю, які у них плани стосовно катаклізмів, чи є якісь плани? Є. Є на всю землю. Але це не так швидко. Це все буде дуже помаленьку робитися, не так швидко, але є. Бачите, 20-й аркан, тобто все поміняти. Ну, ви знаєте, те, що учені б'ють сполох, щоб ви розуміли, вчені працюють не на вас, а на сімейку. Сімейка їм платить і дуже хорошу зарплату. І учені, ті, які починають розуміти, що щось там не так, їх зразу прибирають. Ті, які мовчать, їм зелене світло і хороша зарплата. Ось, тут, дивіться, дійсно, стосовно землі планують щось, і тут розруха, якась, як би це сказати, велика трансформація. Дуже велика трансформація. Щось знищити. Скоріше за все, якийсь, можливо, острівець, можливо, якусь частину суші. Ну, тут я скажу, що тут без ілюзій конкретно планують. Тут, бачите, і вода, і вода, і суша є. Бачите, от вийшло тільки вода і суша. Вода і суша. Тобто, тут не вийшло повітря, тут не вийшов вогонь. Це будуть або наводнення, або землетруси. Ось я тільки так це щитую. Тим більше 20-й аркан, він страшний суд, про це і говорить. Тобто, хочуть влаштувати в майбутньому якийсь страшний суд. Давайте так.
Най буде так. Най не буде так. Я маю на увазі, що я так погоджуюся з Таро. Що вони нам тут хочуть сказати? Ось, дивіться, до цього готується. Ми теж про це вже говорили, що спочатку ось ці бедствия придумуються, так? Задумка є, а потім їх виносять на поверхню. От бачите, навіть якісь урагани, землетруси, от це все у інформативний простір. Ця карта називається інформативний простір. Тобто засоби масової інформації, гадалки, ну, ті, які не розуміють, що вони роблять, через них, через інформаційний простір, дивлячись, звідки гадалка зчитує інформацію. Ірина зчитує інформацію з себе, з свого підсвідомого, інтуїтивно. Карти дуже часто показують щось, але інтуїтивно відчуваю я зовсім інше. Що таке гадалка? Гадалка, вона з інформаційного простору, з карт тільки з карт. Вона свою інтуїцію взагалі не підключає. Мені дехто навіть пише, каже, що ви свою інтуїцію? Нам треба карти читайте. Розумієте, це не математика. Дуже важлива така складова зчитування карт – інтуїція, підсвідома. А душа, вона завжди знає, вона все знає, щоб ви розуміли, тільки треба вміти до неї прислухатися. Я казала, як вчитися, щоб прислухатися до своєї душі. І так, дійсно, вони планують якісь катаклізми. Так, як ви й казали, так, як і Валентина казала на своїх сеансах, тобто вони ту правду викривали. Тут зміна чогось буде, якихось континентів, через землетруси, через вулкани, через якісь тайфуни. Це все вони вміють викликати. В природі цього немає. Це все вони штучно викликають, щоб ви розуміли. І ось тут, бачите, карта бедствия. Тут 20-й аркан, тут у нас тройка мечів, тобто кораблекрушення. Це ну, людей знову загнати в печальку, в негаразди, щоб людина була зайнята не собою в тому плані, хто я, що я, куди, чого я прийшла в цей світ і тому подібне, а щоб людина була зайнята, от як зараз українці зайняті війною. Відвлікаловка. Ви думаєте, чому це все? От тому це все і є. Тобто, зараз я подивлюсь, хто це написав. А, я не скопіювала, тільки ваш коментар. Тобто, виходить так, що вони дійсно це планують. Дійсно, це є у них в планах. Так що, ну, цього нам не уникнути. Чи може людство? Не людство. А людство, попри все, якось чи можемо ми нормальні люди, так, не задіяні до сімейки, якось це зупинити, російською предотвратить, можливо, не предотвратить, а зараз я скажу, запобігти. Так? Запобігти? Чи як це слово? Гаразд, чи зможемо ми цього уникнути? Чи можемо ми щось зробити, щоб це уникнути? Думаю, що ні. Думаю, що скоріше за все ні, тому що ця сімейка, вона керує абсолютно всім. І немає критичної маси. Тобто, дивіться, народ не тільки України, весь світ, так? Зайняті ось такі побутовими речима, зайняті чим завгодно, через релігії, через війни, через будь-що завгодно, різні егрегори, зайняті не своїм я. <coughs> Хтось не хоче, щоб я це говорила. Так, я свої капельки вип'ю. <clears throat> Вибачайте. От. Розумієте, люди зайняті чим завгодно, тільки не собою, конкретно не собою, не своєю енергією. Люди забули, хто вони є. Я не бачу, що тут можна щось якось. Ні, вони все добре просчитали. Затуманених, невільних людей, вільних людей дуже мало. Це вас ще не рятує те, що ви знаєте, що є така сімейка, що ви знаєте, що Бога нема, що ви знаєте, що ви сильна людина. Але кожна людина живе в якихось страхах, в якихось обмеженнях, не розвивається сама по собі, а якось, ну що це, мене сьогодні вже достали, знову хтось дзвонить. Тому я буду закінчувати. Гаразд, розумієте, просто, ну як би вам сказати, люди не тим зайняті. Хоча на даний момент дійсно війна – це страшне, це велика така катастрофа для України, це війна. Ось, і зараз іде в українців більшість на виживання, як вижити без грошей і тому подібне. Тому люди не займаються таким. А людина повинна бути в собі впевнена, повинна розуміти, що ну як би це сказати, що на цьому життю не закінчується. Україна продовжується. От згадайте, Вадатурський, так, в цьому житті він був Вадатурський, в іншому житті він був Богдан Хмельницький. До речі, про Богдана Хмельницького дуже багато зарази тварі русські в історію вліпили, зробили його непонятно ким. І згадайте, Вадатурський, цей Богдан Хмельницький, а майже 7 тисяч років тому він був цим, хто придумав тризуб. Є десь це в історії? Нема. Звичайно, нема, тому що сімейка, вона не дасть, вона постійно щось переписує. Я вже про це говорила, що я от помічаю, що фільми про 18-19 сторіччя, які негри були? Та негри навіть за столом не сиділи, чорні не сиділи за столом навіть, а тут королева негр не у Франції, а в Англії, розумієте? Це іде потрохи підміна історичних понять. А я це говорила своєму чоловікові. Що ви думаєте? Ах, та де, та таке не може бути. Люди добрі, все може бути. Ми забули всю нашу історію, тому що нам потрохи її міняють. От і все. Ми її точно не знаємо. Ось якось так. Але відчуваємо, що ми постійно від рашки відбиваємось. Оце ми точно знаємо. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто, нам цього не уникнути, тому що занадто мало свідомих людей. Занадто мало. Хтось от подивиться сюди і скаже, що за бред. Можливо, для вас. А для решта ні. Бережіть себе, мої любі. Нам треба виграти цю війну, нам треба рашку ізолювати. І тому всі сили, звичайно, йдуть зараз туди. Бережіть себе, мої любі, гарної вам мирної ночі. І разом до перемоги. Все буде Україна!